Всім доброго дня, хто завітав на мій канал. У сьогоднішньому відео, так як зараз коло бджіл погода зіпсувалася, дуже нічого робить, я б хотів би розкрити таку тему, як продовження ветеринарно-санітарного паспорта пасіки. В общем, у середу я був у нашому райцентрі і пішов у ветклініку підмор, взяв з собою, ну, все як обично, кожен год я здаю підмор. І коли зайшов до спеціаліста, який відбирає проби підмору, був приємно здивований. Вона відразу запропонувала мені зробити безкоштовний, ну, на підмор, ну, аналіз підмору, це на вароатоз, гнильці, там оці всі, ну, стандартний цей аналіз. Безкоштовно оплачений державою. Тепер цей аналіз він робитиметься, як скажімо так, з усього села, допустим, собрали підмор, там хто зареєстрований, зробили вони один аналіз загальний, і все, все нормально, ніяких нічого такого питань немає. Якщо ж, каже, хочете зробити аналіз іменно ваших бджіл, тоді проплачуйте гроші і, ну, все буде нормально. Та й кажу, мене устроює цілком цей безкоштовний аналіз. Ага. Хорошо, отдав я бджіл, пішов тоді платити за клінічний огляд. В общем, в минулому році мені продовження паспорта пасіки обійшлося в 1179 гривень. Це продовження паспорта на 50 сімей. В цьому ж році обійшлося в 388 гривень 25 копійок. Це я заплатив за клінічний огляд 5 бджолосімей. Можна було там за дві чи за три заплатити. Ну, я вважаю, що не такі це великі гроші. Заплатити 388 гривень за клінічний огляд. З понеділка до мене приїде ветлікар, проведе огляд сімей. Ветлікар, до речі, з сусіднього села, також у нього бджоли є, то, бо там пишуть, ветлікарі бджіл бояться, і що не боїться бджіл, заглядала, теж дивилася. В принципі, ну, то такі діло. Так що я дуже приємно здивований. Я на агропорталі читав про ці новації, щоб будемо підтягуватися до європейського законодавства по поводу оцих всіх аналізів. І в цьому, ну, чесно кажучи, не ожидав, що тільки зайду і мені запропонують безкоштовно пройти аналізи. Ну, приємно був, скажімо так, здивований. Так що ото таке. Хто перший раз буде реєструвати пасіку, то тим, в общем, клінічний огляд пасіки 100% прийдеться робити і оплачувати. Ну, це тим, хто перший раз робить. Ну, ото таке діло. Так як зараз дуже нічого знімати, займаюся збиванням рамок на свою пасіку і покажу, може, кому буде цікаво, як я роблю розділювачі Гофмана на 300 рамку. Також хотів би, щоб, може, хто з других регіонів подивиться моє відео, написали в коментарях, скільки у вас беруть у ветклініках грошей, в общем, за клінічні огляди і чи платні у вас аналізи на варатоз, гнилець, ну, на ці стандартні, що щороку ми здаємо підмор аналізи. Дякую всім за увагу. Зараз включаюся, показую, як роблю розділювачі Гофмана.
А зараз, кому цікаво, я хотів би показати, як я роблю, не побоюсь цього слова, ідеальний розділювач Гофмана на своїх рамках. Може, трохи й довго, зато якісно. Зараз буде трохи гучно, тому, можливо, збавте трошки звук. Як бачите, розділювач Гофмана получається ідеальний. Взагалі ідеальний. Дякую всім за увагу, кому цікаво було.